Всім привіт! І сьогодні в нас у випуску знову q п'ять. Пусічка, маленька помпусічка.
Oh, Yahweh.
Минулого разу ви, напевно, бачили е, десь такий ж самий приблизно ракурс, десь приблизно така сама машина і ведучий, і це була чорна, а точніше вона була темно-темно-синя q п'ять. І якось так сталося, не гадалось, але знаєте, скажи дурному богу молиться, то він лоба зіб'є. Захотів собі q п'ять, то треба було взяти ще одну. І того у нас маємо на скоренькому огляді білу q п'ять.
Still I fold and pray.
А для тих, хто задавався питання, де ж та, ну, та відповідно продана, і замість неї місце зайняла в моєму гаражі така біленька автівка. Е, не буду розказувати взагалі про автомобіль, тому що ну, вже два відео є про q п'ять, якось воно так було про дорестайлову, потім про таку ж саму рестайлову. Е, хочу скоренько розказати, показати, як вона приїхала, які були пошкодження, що, що довелося замінити, та скоренько по комплектації. Ті люди, які ж, е, чекають подібні автомобілі з Америки, напевно, їм саме цікаве подивитися, в якому стані в інших людей доїжджають машини, е, чим вони биті, що робилось і тому подібне. Тому зараз швиденько покажу, які були пошкодження. Забігаючи наперед, хочу сказати, що автомобіль зараз не фарбований. Тобто взагалі він в цеху фарбування, шпаклювання і тому подібного не був. Тобто автомобіль складений, от такий приїхав, ще на малярці не був. Як бачимо, ось результати певні, ось огріхи. Давайте подивимось, що було, що замінялось. Автомобіль був вдарений в передню частину. Я додам фотографії, який він був на аукціоні, тобто він був повністю розібраний страховою компанією. Що ми замінили? Решітку радіатора. Також не було оцих от решіток туманок. Не було однієї фари, десь її, <laughs> напевно, по дорозі хтось свиснув.
За дело.
Були пошкодження по бамперу, відповідно, ми бачимо, тут появився пластик, тут трішки появився, і отут куточка його не було, відповідно, його майстер зробив, виготовив заново. Плюс ще по передній частині, ось тут от бачимо така тріщина фарби. Тобто був невеличкий сюди прижатість, відповідно, фарба тріснула, але ну, сам капот рідний в оригінальній фарбі, нічого туди не лізли. Давайте відкрию капот, покажу ще по елементам, які були замінені. А, поки розповідаю, для, знову ж таки, напевно, цікаво буде тим, хто такі автомобілі або подібні чекає. Зразу буду якісь е, говорити суми. Е, можливо, вони будуть не актуальні на той період, коли ви дивитеся, але може когось зорієнтує. І так, е, при такому ударі, як був у мене, тобто решітка була замінена. Така решітка в оригіналі, беушна, вона Десь приблизно в такі ж самі гроші коштує, як і Тайвань, Китай. Якщо я не помиляюсь, мені вона дісталась близько десяти тисяч гривень. Не буду казати зараз точні цифри, тому що, щоб просто не набрехати. Там вона була дев'ять з копійками, відповідно, з доставкою вона мені близько десяти тисяч стала. Також дивіться, зверніть увагу, тому що є ці решітки, точно я не розібрався, але ніби як S-line, не S-line, вони мають продовження ось в цю частину. Тобто, бачимо, у мене тут немає ось таких от перетинок. Хоча сама решітка, вона суцільна, вона не зламана, нічого в ній такого, ну, проблемного я не виявив. Але на момент покупки я не звернув уваги, виявляється, в мене вона була зразу з продовженням на оцю частину. Хто буде собі відновлювати, зверніть на це увагу. Потім, ну, відповідно, кожен, напевно, звертав увагу, є під квадратний номер, тут оця от частина, оця от облицювання, і є під е, продовжу, е, поздовжній номер, такий, як на європейських автомобілях. Дивимось під капот, що довелось замінити. Оця от верхня частина, вся йде оригінальна, тобто це зібрано все, все оригінальне. Єдине, що тут мені довелось купити, це телевізор. Телевізор довелося купити, е, купив Тайвань, він коштував близько п'яти тисяч гривень. Це, напевно, зараз десь сто з копієчкою, сто двадцять п'ять десь доларів, ну, рахуйте там сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, дивлячись, як зараз курс стрибає. Е, така була вартість телевізора. Телевізор довелось купити лише через те, що коли був удар, він, от, як бачите, от тріснув бампер, відповідно сюди, в цю нижню частину прийшовся удар, відповідно знизу телевізор зламався. Е, для тих, хто очікує, що телевізор — це така легко е, паяєма штука, яку можна спаяти, пластик, раз, два, три зібрати, мушу вас розчарувати, тому що сам надіявся, що там можна буде підпаяти і все. Коли почав детально, просто в руки взяв цю запчастину, то виявилось, що по факту вона вся армована. Е, ну, просто не звертаєш уваги, дивишся, ну, вроді пластмаска. По факту там армований е, шматок металу, який облитий частково пласт, е, пластиком, всякими кріпленнями і тому подібним. Відповідно, не паяйте телевізори, не сильно воно що допоможе. Тим більше, коли морда трясеться, воно, ну, не факт, що воно надовго його вистачить. Відповідно, я замінив телевізор. Під фарами в нас є безліч пластикових кріплень. Я зараз не зможу просто показати, тому що їх, ну, там не видно. Але е, хто буде збирати морду такого автомобіля, готуйтеся до того, що там є багато дрібних елементів, які е, ну, не дешеві. Тобто, в принципі, пластиковий елемент, е, там от кріплення там, там тисячу гривень, півтори тисячі гривень. А коли докупи це все складаєш, якщо в тебе ще дві сторони потрібно збирати, то в принципі сума досить така е, набігає відчутна. Удар був не сильний, знову ж повторюю, що е, кузовня, все це в оригіналі, ну, самі бачите, відповідно, напевно, не сильний був удар, але при цьому він був такої сили, щоб е, зламати інтеркулер е, та радіатор е, основного охолодження. Відповідно, інтеркулер ми замінили, поставили, і радіатор основний купили новий. Е, Кому цікаво, основний радіатор, там де антифріз у нас бігає, він частково задіяний під охолодження е, коробки. Коробка в нас тут восьмиступенева zf-ка, і як на zf-ках зазвичай, ну не скажу зазвичай, але ті, які мені попадалися, які були в моїй експлуатації, частина основного радіатору, вона е, задіяна під масло. Тобто, якщо ви зустрічали, можливо, на айсінах, в них десь там схований е, такий, типу, теплообмінник, взагалі не, не з радіатором зв'язаний, десь там е, під капотом. Тут от просто основна частина радіатора, трубка вход, е, вхід-вихід на антифриз і трубка вхід-вихід на е, АТФ-ку, на масло коробки. По підкапотці, в принципі, більш тут нічого розказувати нема. Відповідно, єдина деталь, яка тут вийшла по автомобілю не оригінальна, це телевізор. Бачимо, що тут у нас немає наліпки. Але знову ж таки її можна докупити, ну там, де написано допуски по маслу, та й все. Е, так, оці всі е, повітрозабірні е, частинки, які направляють повітря з решітки радіатора, ну ці резиночки такі, е, вони всі залишились, ми їх трішечки підпаяли, підлатали і вони всі є. Покатавшись трошечки на е, q п'ять, на попередній, на цій, ще хочу додати пару слів по двигуну. Двигун два літра турбо, е, про, про нього розказував в минулому відео, що хочу додати. Я казав, що тачка валить. Покатавшись вже на цій тачці, я розумію, що та е, машина, вона була чіпована. І я вам скажу, ребята, якщо є можливість, два літра турбо обов'язково <laughs> треба чіпувати. Якщо ви, у вас є можливість, ви розумієте, що треба обслуговувати і ви готові на те, що обслуговування буде частіше, частіше заміни масла, більш детальний контроль до вузлів агрегатів, чіпуйтесь обов'язково. Я не знаю, скільки там було в, ці, в тому автомобілі сил. Я не знаю, що там його хто чіпував, бо чіпований він був з Америки. Але я точно розумію, що той автомобіль був ну, нереально якоюсь пушкою. Е, так, звичайний два літра турбо, двісті одинадцять е, кінських сил, він їде на фоні навіть того Пассату, який в мене є, він їде швидше, він їде бодріше, і в потоці ви себе відчуваєте комфортно, так, ну, що вас не дуже хто ще й може догнати, якщо ви вправно їздите. Але якщо вона чіпована, вона нереально люта. Плюс е, Якщо чіповка може е, когось засмутити в плані того, що е, машина трішки стає більш дьорганою, тобто в мене був елемент дискомфорту, що ти трішки натискаєш на е, педаль газу, машина з тебе починає прям вириватися. Тут вона більш плавно це робить. Е, мене трошки це, ну, я звик, але трошечки був елемент дискомфорту, тому що коли те десь щось хтось тобі там не сподобався по дорозі, ти тапку нажав, тобі наче норм, а в тебе дитина там ззаді там по салону, і в багажнику все полетіло. Раджу чіпувати коробку. Коробка восьмиступенева, вона, як виявилось, вона наскільки класно вміє переключати передачі, це не то, що я там просто хочу нахвалити свою машину, ні, просто ось є в мене коробка, яка в S режим, в D режим, вона хорошо переключає, але є певні затримки. На тому автомобілі вона, походу, була чіпована, я це вже тільки на контрасті зрозумів. І ну вона так переключала, таке враження, наче вона десь, не знаю, шнурочком ю ес бі-шкою десь в руку віткнута мені, вона знає, як я поїду наперед. Вона наскільки круто, вчасно перещолкувала передачі, ну, хвалить не перехвалить. Коротше, ребята, якщо у вас є можливість е, якісно чіпуватись, чіпуйтесь, раджу, і все буде хорошо. Причому, що в того автомобіля пробіг був сто шістдесят тисяч кілометрів на момент, коли я е, був власником. Е, по розходу масла, по якимось питань, ну, таким моментам ніяких питань не було, машина класно валила, і при цьому, ну, адекватно розхід був такий самий. Тобто, хто очікує від цієї машини, що в нього буде розхід малий, там дванадцять-п'ятнадцять літрів по місту. Не получиться, ну, не ме-, не вийде менше у вас. Це хіба що не знаю, якщо у вас місто, це просто суцільна траса без світлофорів, може і менше вийде. На чіпі без чіпу розхід однаковий, але е, тяга, е, комфорт від того, що ти відчуваєш е, дуже великий запас потужності під педаллю, е, це круто, це дуже круто, комфортно. Зверніть увагу на фари, точніше на їхні, е, на їхні габарити, на їхні ходові оці вогні. Е, дані автомобілі, та й в принципі Audi всі, з часом ці ось ді ел ер-ки, ці от габарити, вони починають вигорати і вони стають жовтими. Відповідно, якщо у вас є одна фара, вам треба докупити іншу, що часто буває, коли у вас машина приїжджає, наприклад, з Америки, то ви можете попасти на таку штуку, що одна буде жовта, одна буде біла. Зверніть увагу, коли ви вибираєте, на пробіг автомобіля донора і на рік випуску. Ну, рік, напевно, не сильно, що вам зможе сказати, тому що може машина бути свіжіша, але з пробігом більше, відповідно, з е, ввімкненими, вони, вони більш е, горіли і, відповідно, більш вигорали ці штучки. Е, по е, тому, що можна зробити, якщо у вас різного вже кольору в різнобій світять габарити, е, спілкувався з людиною, яка займається оптикою.
Там є така е, трубочка, по якій йде ось саме світло. Відповідно, біля світлодіода вона з часом починає трошки підплавлятись. Вони зрізають цю частину сплавлену, полірують її, і фара стає, е, точніше її габарит стає знову світлим. Але краще і легше просто взяти і відразу знайти собі фару, яка буде світити так само, як і ваша. Мені пощастило, я просто по е, рокам подивився, з якого автомобіля була фара, і в принципі, ну, в колір попали. Хто дивився відео про попередню q п'ять, яка була чорного кольору, але вона була по факту не чорна, а темно-темно-синя, але там, ну, на відео, напевно, вона, скоріш за все, чорною виглядає. Проведемо коротенький екскурс в різниці комплектації. Перше, що нам кидається в очі, це е, диски. Вони трішки більшого діаметру, якщо там у нас були вісімнадцять, тут уже в нас йдуть дев'ятнадцять. Одна з прикольних фішок – це безключовий доступ. Е, раніше не усвідомлював, наскільки це зручно, казав, що, блін, та фігня якась, але, скажу чесно, дуже зручна штука, коли ти йдеш, тебе ключик в кармані, тобі не треба оце діставати його ховати. Кнопочку нажав, машинка закрилась, ручку сюди запихнув, машинка відкрилась. Зручно, прикольно, е, тобі не треба оце ключ кожен раз діставати, особливо, коли в тебе там, можливо, якийсь пакет в руках, тобі не треба оце шарпанням цим займатися. Але е, безключовий доступ, е, пам'ятаємо про те, що є певний ризик е, перехоплення сигналу від ключа. Коротше, коли беруть, біля вас ходить чувак з ретранслятором, інший ходить з ретранслятором біля тачки, відкривається тачка, ніби вашим ключем, і вона уїжджає. Про це теж треба пам'ятати. Тому якщо біля вас десь тусуються непонятні чуваки в торговому центрі, поки ви залишили автомобіль, будьте обережні. Як бачимо, тут у нас задня частина в такому е, стилі шейвінгу, коли значка в нас немає, і ну, тут є знач... певні вм'ятини, які були отримані при доставці автомобіля. Тобто з аукціону вона їхала значком все чітко, але по дорозі десь пом'яли, коснули. Відповідно, маємо такий от е, трошки неприємний недолік. Що ще можна сказати е, про доставку? Поки автомобіль їхав, в, в нього стирили ключ. В комплекті, поки ми купляли автомобіль, було три ключі. Два основні ось такі от звичайні такі ключики з безключовим е, доступом, тому що вони всередині теж, ну, безключовий або не безключовий. Сам ключ теж відрізняється. Це не тільки різниця по машині, тобто він трошки дорожчий. Плюс болваночка така пластикова з жалом. Е, приїхала по факту в Україну тільки болваночка з жалом. І на тому дякую, хоч машину вдалося завести, тому що е, попередню q п'ять, яка приїхала, була болваночка, але вона без жала була. Його вийняли, вкрали, не знаю навіщо. Підглядаємо на списочок вкуплених і встановлених запчастин. Радіатор основний п'ять тисяч шістсот, інтеркулер був беушний, куплений за тисячу гривень. Кронштейни фар – це той, той пластик, який за фарами там знаходиться, по дев'ятсот сімнадцять гривень.
Кронштейни металеві нижні також. Кстати, штука, що під телевізором там теж повно металевих і пластикових кронштейнів. Коротше, будете збирати морду, там скільки дрібних запчастин, що готуйте собі запас певний на суму. Якщо ви думаєте, що у вас приїхав бампер, приїхали фари, на цьому все, далеко не все. Там є куча дрібних кріплень, пластику, кронштейнів і тому подібне. Е, значить так, що в нас ще є? Ключ. Фара нам обійшлась, нам вдалося її знайти е, за одинадцять тисяч беушну. Е, фари на них дуже дорогі. Причому саме цікаве, що я не розумію, за що платити такі гроші, тому що фара не лед, вона звичайний ксенон, він там який, ну, він тільки вверх-вниз рухається, ніяких поворотних штук якихось модних немає. Але за них дуже велику суму просять і, ну, тяжко <laughs> реально знайти фару за адекватні гроші. Сам ключ, який був десь по дорозі втрачений, він нам вийшов близько десяти тисяч. Давайте подивимось в салон. Як на мене, ізюминкою цього автомобіля, який виділяє його серед інших ку п'ять, є компонування кольорів в салоні. У нас тут дерево, але цим нікого не здивуєш. І така от коричнева, ну я б не сказав би, що руда, коричнева, коричнева шкіра, коричневі сидіння і чорна стеля. Дуже прикольне компонування, якщо чесно. У мене були питання до самого кольору автомобіля, до того, що він білий, тому що темно-темно-синій той колір, він виглядав так, ну, люто. Але світла машина з чорним салоном, з рудим, з рудими сидіннями, досить-досить таки прикольний, виграшно, як по мені, виглядає. Від попередньої комплектації казав, що відрізняється також безключовим запуском. Ось тут у нас з'явилась кнопка старт-стоп. Мультимедійка в нас така ж сама топова, тобто на ці автомобілі оце сама максимальна мультимедіа, яка могла йти. Якщо у вас є шнурок Вася Діагноз Вакком, то відповідно ви можете творити різні чудеса з автомобілем. І я собі накодив, зараз я вам покажу, активував функцію, де можна вибирати режими для їзди. В нас з'являється отака от менюшечка, по якій ми можемо налаштувати собі режим, в якому ми хочемо їхати. Е, штука прикольна, але набагато прикольніше б вона була б, якби в нас була більш заряджена версія, наприклад, на ес ку п'ять, в них там спортивний диференціал. Відповідно, коли ти там налаштовуєш, воно дійсно автомобіль поведінку міняє. Відповідно, там підвіску може жорсткіше зробити, більш якось вона буде блокувати вість по-іншому задню. У нас цього всього нема. По факту ця, це налаштування по тому, як пишеться в інтернеті, воно змінює що? Реакція автомобіля на педаль газу, на коробку, відповідно, ну, типу як в Весті, якщо ти включаєш там динамічний режим і педалька трішки по-іншому реагує. Як заявляє інтернет, то режим оффроуд, він змінює Відсоток тяги, який передається на задню вісь і на передню. За замовченням, якщо я не помиляюсь, то ця авто, то цей автомобіль вісімдесят відсотків подається тяги на задні колеса, двадцять відсотків на переднє. Тобто автомобіль цей більш задньопривідний. Коли починається пробуксовка задніх коліс, то передні вже на них йде більше моменту і більш ніж двадцять відсотків тяги йде на передню вісь. Якщо ми вмикаємо оффроуд режим, то за замовченням зразу на передню вісь вже йде не двадцять відсотків, а більше. Тобто ви не чекаєте, поки машина забуксується задніми колесами і потім активніше починають гребти передні, а вони вже зразу більш активно гребуть. Efficiency – це режим, в якому автомобіль буде економніше себе вести. Е, ну, я не відчув, що він значно був тупіший, трішечки тупіший, але не сильно. Коли ми включаємо Efficiency, у нас на приборці загорається, е, там, де у нас коробка пишеться D, S, там буковка E, відповідно, типу економний режим, е, та й все. Авто. Автомобіль підналаштовується сам під ваш стиль їзди. Dynamic, е, типу зразу коробка в S переходить, але ви так само її можете переводити мануально в S, в D, і в якому режимі лишили її, в такому вона й залишиться. Тобто, якщо ви тут Dynamic вибрали, е, класнули на D, а не на S режим, заглушили, пішли, завели машину, вона у вас буде в D режимі, не в S, а в звичайному. Ну і індивідуал, тут налаштування індивідуальні. Але так як наша впливає тут е, система лише на що? На те, що в нас кермо е, жорсткіше або слабше реагує, тому що в нас електро е, підсилювач, а не гідропідсилювач, у нас є можливість налаштування цього. Е, так як в нас е, ще ми можемо впливати на коробку і мотор, то там тільки дві, дві, два пунктики, які в індивідуал можна налаштувати. Це кермо і це е, коробка з двигуном, там одним пунктом іде. Все. Кожен раз, коли я огляд роблю свого автомобіля, я не соромлячись розказую про всі його недоліки. Відповідно, після попередньої q п'ять я розказав, що мені не подобається, що мене злить. І, покористувавшись ще трошки даною е, моделлю, не маркою, а моделлю, е, я знайшов ще один мінус. Дивимось на задні двері, дивимось на цю кнопку. І в мене закрадається питання, чому заднім пасажирам дозволили себе закрити, а відкрити себе не дозволили. Відповідно, коли автомобіль закривається, ну, ти залишаєш когось, кажеш, закрий себе, і там йдеш десь по своїм справам, людина себе закриває, відкрити вона не може, і треба тягнутися через весь салон е- сюди, щоб відкрити машину. І саме цікаве при цьому, що якщо я з пультом вийшов, тобто я пішов з ключем, людина закрилась тут сама, я ключем не можу її відкрити. Тобто людині в будь-якому випадку треба піти через весь салон і класнути цю кнопку. Ну, трохи незручно. Але це не так незручно, як е, те, що вони не зробили закривання кришки багажника з З салону звідси. Це просто, просто жах. Ось і все. Пишіть коментарі, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дзвіночки, всі діла. Е, русский корабль іди. Е, і вся та русня, яка, типа, ура, патріотизм, ми там сможем. Отакого. Все, спасибо, що подивилися. Щастя, здоров'я, любві племінничків.